Усім привіт! З вами астролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, які ситуації спішать у ваше життя. Розслабтеся, загадайте себе любиму і любимого. Хто мене дивиться? Людина, яка любить дім, яка любить родинні цінності, сім'ю. Людина, яка досягає успіхів у зростанні свого матеріального добробуту, зростання фінансів, працює для того багато. Тобто успішна людина вона дивиться. Які ситуації спішать на ваш поріг? О, диявол. Спішать на ваш поріг спокуси якісь. Може бути залежність, як фінансова, так і від людини якоїсь. Може бути якісь залежності від якихось звичок, бути на чеку. Якщо це кохання, то не впадайте в омут з головою. Вас чекає прорив у всіх сферах вашого життя, ви приймете рішення рухатися вперед, до нових починань, до нових можливостей, можливо, і до життя з чистого аркушу. Так, ваше життя спішить зустріч з королем кубків, який буде проявлятися, буде говорити про свої почуття до вас, де признання в почуттях, і якраз з ним може бути та спокуса. Не довіряйте йому дуже зразу, тому що він є любвеобільний, любить багато говорити, обіцяти і мало виконувати. Хоча він по натурі є добрий, любить допомогти іншим, але він любить трошки випивати, зловживає спиртним.
Він довший час, як то кажуть, відсторонявся від вас, думав, чи проявлятися, чи не проявлятися, а тепер він вирішив рухатися в вашу сторону, але буде скривати свої почуття, буде скривати свої почуття. Так, тому не відкривайте свою душу, як я вже вам говорила, як вам про це говорять карти. Так, і будуть ви своєю мудрістю в тих стосунках, це може привести до гармонічних стосунках і навіть до хорошого, до гармонії, до створення сім'ї. Так. І ви будете задоволені в кінцевому результаті тими стосунками. Він вам запропонує руку серця. І тут ще йде ще один мужчина, лицар Пентаклів. Але ви знаєте, вони якісь всі такі, ну, по відношенню до вас, вони або молодші, або, ну, не досягають вас у вашому розвитку. Не хочу нікого обідати. Ви вийдете, але спілкування з ними виведе вас з підвищеного стану, якихось таких душевних закривань, застоїв, тупіків. Ви станете більш таки відкриті. І ви будете вибирати. Так. А тоді ще проявиться король жезлів. Такий енергійний мужчина, активний. Схоче з вами зустрічі. Він буде проявлятися. Так, схоче з вами, так було сказано, зустрічі, розмови будуть, проявлення хороші. Але вважайте, тому що він може бути Не свобідний, жонатий, він може вам розбити ваше серденько. Але ви будете вибирати і ви будете переможцем. У своєму житті ви виберете все, що не потрібно, ви відмовитеся, і вас чекає переміни, когось чекає переїзд, зміна обстановки. Тільки уникайте всяких третіх, можуть, третіх осіб, які можуть вам пошкодити в ваших стосунках, нічого їм не розказуйте. Також уникайте спілкування з жонатими мужчинами, щоб ви не попали в стан жертви, стан розбитого серця. Вас чекає кохання. Ви зробите правильний вибір по серцю коханні. І все буде так, як ви хочете. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає.